На режимному об'єкті перебуваєте. І відеофіксація, якщо ви не надаєте дозвіл, ви можете не знаходитися в приміщенні суду. Я вас фіксую, ви в державній установі. Будь ласка.
Державна установа з кодом ЄРДПО, так?
Мгм, так.
Угу. А юрисдикція яка?
Якщо вам потрібна юридична консультація, звертайтеся.
А я сама правозахисник.
Ну, так, я виконую свої службові обов'язки з охорони громадського порядку в суді.
Я знаю, які ви юрисдикції. Дивіться, що я порушила, що ви мене почали знімати?
Ви нічого не порушили. Я знімаю, фіксую, щоб дії, наші з вами дії.
Угу.
Тобто, щоб не.
Дивіться, для взаємодії потрібно знати свої права. От ви порушуєте мої права. Я з вами запитувала вам запитуване питання. Чоловік нормально відповідав. Ви прийшли так більш агресивно.
Я не агресивно.
Тому що людина розуміє, мабуть, хто я, мене побачить, розуміє, що я представляю інтереси людей, не геноцижу, а ви до мене з таким нахабством відноситесь, розумієте?
Мгм. Це дуже добре. Я вам нічого не це.
Я спитала свої права.
Які мої дії? Чому я порушую ваші дії?
Ну, ви знімаєте, я вам дозволу не давала. Згідно 34 статті Конституції, яка мене захищає, права людей, я також вас знімаю. Бо ви так говорите, що, дивіться, 3, 5 стаття – це ми влада, ми прийшли до вас, і ви якісь, знаєте, перепони, ви говорите одне, а потім заперечуєте.
Знімайте, будь ласка, це не заборонено.
Дивіться, влада хто є в Україні?
Народ України.
Правда ж? А ви Конституцію Республіки України ви знаєте? Бо ми ж УРСР раз до 2037-го, наша родова община.
Я зараз думаю, що сказати, щоб не влипнуть.
Ви посміхайтесь. Ну, дивіться, ви в зоні моря. Що ви можете розповідати на зону землі, <laughs> на твердь землі, на суші?
На суші.
М?
Я не зобов'язаний вам відповідати.
Я є владою. І пора це прокинутись, розумієте? Ні, цього чоловіка я знімати не буду. Людина розуміє, звісно, що є закон, є правда, і є вище всього ж.
Саме головне, 10 камер він знімає ще.
Так, що ви мене я таке, як я.
11.
Я проти 10-20 мінтів ТЦКшників, блін, без зброї. Ви зі зброєю.
Сніма. Привіт всім.
Жінка. Я за збереження української нації, українського народу. І прав, і захисту.
А не за геноцид.
Цит. І зраду батьківщини. Я не працюю на США. Я працюю по земельному, на землі, по правах по природньому, божественному, канонічному. Це наші права, і вони не відчужувані. А відповідь тишина. Чекаємо зараз, поки нам задекларують. Доброго дня. Весело дуже. Дуже. Ми знімаємо. Нас знімають. Ні, я вас не знімаю. Мене знімають, просто я дозволу не давала.
А якщо ви відійдете, не будете мене знімати, я вас також не буду знімати.
Це знімайте, будь ласка.
Ну, хочете, да. Ну, буду знімати. Даного чоловіка знімати не буду, він не вів себе агресивно. Повів себе як нормальна, адекватна людина. А ви можете піти запитати, чи довго нам чекати?
Ну, спитаєш?
Так, не буду, щоб не знімати. Бо мій час також коштує грошей. Це все час.
І сісти на ті лавочки пусті ми не можемо віддохнути.
Так.
Ну, то ж ми ж не хочете надавати свої документи для.
Ви розумієте, що весь суд і все це оплачується громада? Тобто ми. Ви це розумієте? Я вам розказую юридичні питання. Чекати довго?
Не сказали скільки, але сказали, зараз ми розглянемо дане питання.
<laughs> Добре. Дякую, що сходили. А на майбутнє я кожному кажу, кожен повинен знати свої права, захищати свої права. Бо це люди, дивіться, Міністерство юстиції надало відповідь, що люди, статус людини не присвоюється публічної влади. У нас публічної влади немає. У мене відповідь офіційно все це є. Владою офіційно являються жінки-чоловіки. Це божественні по позитивних правах, канонах. Це все є, це все прописано. І в даному суді я надала декларацію, хто ми, що ми, і не лише. Чекаємо. Ну, а що ж?
Що ви чекаєте?
А?
Що ви?
Чекаємо реєстрацію.
А хто ви такі?
Суверенний, жінка Леся, чоловік.
Документи дайте мені, документи покажіть мені.
Що? А які документи?
Будь-які, які у вас є.
Акцептовані ООН.
Понятно. Чи правильно я розумію, що у вас документів немає?
А ви розумієте, з ким ви говорите?
Чи ви розумієте, що я вам кажу? Що я вам кажу?
Я не почула.
Ви розумієте?
Ви розумієте, з ким ви говорите?
Чи я не розумію, дайте документи.
Влада. Ви не розумієте, в мене акцептовані ООН є. Чому я повинна вам давати, щоб ви крали?
Тоді, шановна охрана, якщо будуть оці люди отут стоять півдня, непонятно з чим, і документи не нададуть, будь ласка, працівники поліції, щоб вони їх забрали.
І? Я надавала документи. Я надавала документи, не треба мені грубити.
Я вам не грублю, я вам кажу, ви мене чуєте?
Я вас чую, а ви мене почули? Істинна влада прийшла.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Угу.
Це дуже хорошо.
Я ж знаю брудні справи.
У вас другий екземпляр є, щоб на вашому поставити?
А я не хочу.
Ні, от серце це як серце.
Тоді я не можу на вашому
Значить, ми сфотографуємо, що
Давайте,
поставити.
ви.
да.
Фотографувати я теж не маю права.